Один християнин на постійній основі возив допомогу на передову під Бахмут. Там був підрозділ, в якому було 9 людей. І в цьому підрозділі він познайомився з одним чоловіком, з яким в них склалися такі дружні відносини. І ось коли він хотів помолитися за цього чоловіка чи засвідчити йому про Бога, він казав, що не потрібно цього робити, у мене своя віра, ти собі молись сам. Черговий раз цей чоловік привіз допомогу на передову. І він не знайшов на місці дислокації цей підрозділ, тому що вони постійно переміщувались в різні точки. Він набрав свого товариша і сказав, що я вам привіз допомогу, я тут залишу її в цьому місці, ви, будь ласка, заберіть її найближчим часом, тому що якщо ви цього не зробите, мені потрібно буде цю допомогу передати іншим людям. І ось на наступний день до нього дзвінок. Ти знаєш, якби ти не залишив цей пакунок, мене б зараз не було в живих. Ми двох приїхали з товаришем забрати цей пакунок, а всіх інших у нашому підрозділі вичислив снайпер і розстріляв. Після цього випадку цей чоловік сказав, що тепер я сам ходжу і свідчу всім про Бога. Тепер я вірю в Бога і вірю в його захист, і вірю в силу молитви.